Всім привіт! Так, і зараз хочу розіграти 5 безкоштовних квитків на конференцію, котра буде проходити в Львові. Вона платна, але для тих, хто дослухає відео до кінця, у вас буде нагода зрозуміти, як це зробити, отримати 5 безкоштовних. Тобто на одну людину один квиток, тобто буде 5 учасників, хто потрапить туди. Також є знижка по промокоду agrodvizh, десь тут він зараз повинен з'явитися, знижка на цю конференцію, там буде приблизно 30% знижка. Вводите цей промокод і ви бачите знижку. Хто хоче потрапити. Тобто класно, що ви підписані на agrodvizh і ви можете передивитися це відео і скористатися знижкою. Для кого ця конференція? Зараз я записую екран і знаходжусь на сайті цієї майбутньої конференції. Вона буде проходити 8-9 лютого, і вона присвячена, підходить більш для тих, хто хоче розвиватись, хто хоче покращувати управління своїм господарством, технологіям. Там будуть різні технології, не тільки там, наприклад, овочівництво, там буде про ґрунти, як обробка ґрунтами, з ґрунтами, якісь там нові гібриди, якісь добрива. Тобто все це буде. Ознайомитись з майбутньою конференцією ви можете під відео знайти посилання і там все це переглянути. Заходимо по цьому посиланню. Відкривається такий сайт. Бачимо РЕФАРМ. І ця конференція про технології та людей. Тобто, я, на мою думку, управління, реалізація і максимальна, щоб це була віддача фінансова від господарства, це треба до цього прагнути, і ця конференція саме для цього. 8-9 лютого. Вартість є стандарт 1790 гривень або преміум 3890 гривень. Забронювати, тобто ви можете це купувати. Нагадаю, що якщо до кінця дослухаєте, то у вас буде нагода виграти один з 5 квитків на цю конференцію. Різні теми виробництва, технології, точне землеробство та бізнес. Також тут у нас розказані, хто будуть спікери, можливо, когось впізнаєте, наприклад, Оксану Лук'янчук, так, багато бачимо в Інстаграмі, в Ютубі, в них є свій інтернет-магазин. Ось спікери, тобто тут вони всі разом, всі взагалі, тобто, можливо, хтось когось знає, їх теми, хто що буде відповідати. І отут у нас пішли програма, наприклад, технології. Це буде 2 дня проходити, всі встигнуть повідповідати. Технологія. Ось, і пішли, хто що буде розказувати. Гібридна технологія обробітки ґрунту, там хтось про свою фірму, як вона розвивалась, бізнес-приклади. І ось у нас тут все, що там від БТУ центра, від технології здешевлення, сушіння зерна, тобто тут і для зерновиків, і для всіх, хто хоче розвиватись. Наступне це виробництво. Йдемо далі. Ось скільки спікерів, про кожного можете перечитати. Ви можете прийти і прям все вивчити, зрозуміти, підходить вам це чи ні. Як на мою думку, Платні конференції, вони там більш корисні, тобто там вже люди знають, що беруть гроші і треба щось максимально якісно це все зробити. Управління бізнесом, можливо, знати всі технології, а ось саме управління, ось бізнес, там, де хтось, ось фондовий ринок там ґрунту, і всі ці, що стосується управління, фінанси, все тут воно розказується. І майстер-класи, програма формується. Ось ціни, ви можете це передивитись, партнери які, інфопартнери. Тобто доволі такий сучасний, доволі сучасна конференція, знайти про неї ви можете, РЕФАРМ. Також під відео буде номер телефону, там де можете зателефонувати і дізнатися про квиток на участь, щоб приймати участь в цій конференції. Як отримати безкоштовний квиток? Для тих, хто приймає участь в курсі вирощування кавуна, хто буде на старт курсу, тобто в понеділок, 5 лютого, ми стартуємо з курсом вирощування кавуна в умовах України. Навчання таке. Навчання у мене вартість 6 тисяч гривень, точніше 5 999 гривень. А для тих, хто приймав попередньо навчання в курсах, там буде знижка. Яка саме, пишіть, дізнавайтесь, все буде класно. Так, і в цій групі з тих учасників, хто є, я розіграю 5 квитків. Тобто це буде онлайн, ви все будете бачити, там будуть ваші номери телефону. Перший квиток, рандомно рандомайзер вибирає когось. Вибрали, пишемо, у вас є виграш, ви можете поїхати на таку конференцію. Тобто їдете за свій рахунок, а вхід і приймати участі безкоштовно. 5 квитків там розіграємо. Хто не приймає участь, ну, наприклад, вам не цікавий кавун вирощування, так, у вас теж є бонус. Ви вводите промокод, котрий буде теж під відео, або тут десь на екрані, промокод agrodvizh, і там ще будуть якісь цифри. Ви його вводите, буде промокод agrodvizh30. Ви його вводите і маєте знижку 30% на цей курс, ну, на оплату цих квитків. Кому цікаво, проходьте. На мою думку, навчатись відвідувати такі конференції, це треба робити для тих, хто хоче розвиватись, хто бачить своє майбутнє в збільшенні площ і покращення процесів бізнесу. Я такі завжди відвідував, і платні, і безкоштовні, всі. Доєднуйтесь разом до розвитку.